Знімаю зараз це відео для орковських підарасів. Якщо до вас не достукалися медійно і ви не розумієте, що вас чекає на території України, то я вам хочу зараз продемонструвати. Ось це хуйло, воно лежить з двадцять третього року тут. Ось це хуйло недавно було зарите як, як собака, блядь. Ось. Тоже освободитель прийшов освобождать. Освободив пів метра на два. Також ось тут ось є. Ось о, хуйло одне прийшло. Ще ось одне хуйло теж валяється, як собака зарита. Кого ви прийшли освобождати? У мене питання. Для вас в Україні знайдеться клаптик землі, на якому вас зариють як собаку, і на цьому все закінчиться. Так що думайте, це тут хуйлиха одна лежить, яка теж себе накрутила, що може якусь квартирку отжати чи ще щось привезти. І таких підарасів, щоб ви понімали, тут посеред поля валяється дохуїще. Так що, що вас жде максимально на території України, я вам ось показав. Ось тут. Це ці підараси, які ніколи вже не повернуться додому, які згниють тут, і собаки розтягають їхні кості по нашим українським полям. Так що, поки ти орк живий, задумайся, що тебе чекає на території України. Нас освобождати не треба. Ми вільна країна, вільний народ, і ми своє право отстоїмо в будь-якому розкладі. А ви, сучари, знаєте одне, що українці помстяться. Дуже жорстко помстяться. Так що задумайтесь, якщо у вас є ще оцими мозгами щось думати. Всім козацького, слава Україні, слава нашим героям. Разом тільки до перемоги.